Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Вже дуже давно я вам не показувала своїх бджіл. На те було багато причин. Перша причина – те, що бджіл у мене не було з осені минулого року. Чому? Тому що прилетіли оси і вирізали всі наші повністю вулики, і це відбувалося якраз у той момент, коли бджоли вже майже починали засинати, <laughs> збиватися в клубочок, а оси рано вранці починали їх їсти. Бджоли до нас прилетіли самі, тому що в нас було багато вуликів з медом, весь мед залишився від попередніх бджіл, тому е, якісь бджоли вирішили до нас поселитися назавжди. І зараз у нас є також багато бджолок. Я зараз вам буду їх показувати. Мій помічник, мій синок Ельдар. Для нових бджіл нові вулики. Оце ось десятирамочний дадан і дванадцятирамочний дадан. Ось для них напіврамники, в які пізніше будуть бджолки закладувати мед. Ще одна сім'я у нас живе в такому десятирамочному дадані. Зараз покажу, як ми будемо пересіляти бджіл з оцих ось двох зелених нуклеусів у нові вулики. Значить, для того, щоб бджолки переїхали безпечно і для нас, і для них самих, ми використовуємо димар. Не знаю, може він і нам і не знадобиться взагалі, але про всяк випадок ми його зробили. Як завжди, робимо димок такий, щоб дим був прохолодний, щоб можна було руку тут тримати, тому що якщо буде дим гарячий, то ми просто покалічимо бджолок. Відкриваємо вулики наші новесенькі. І відкриваємо бджіл. Маску забула. Да, чому ти не нагадуєш мамі, що мама маску забула як вдягнути? Найголовніший інвентар пасічника. Хоча мене бджоли кусають тільки тоді, коли треба щось полікувати. Маму знову з голови знімаєш. Вдягай маску, давай тобі одіну. Опа. Показуй. Показуй нашу сімейку. Це вони такі. Жужжать. Не закривай мікрофон. Беремо мій гачок, щоб зручно нам встати. З клейоночки струсимо їх трошки.
І переселяємо. Цю рамочку я їм поставила на минулому тижні. Бачите, он як підготовлюють її, підготовлюють. Працюють бджолки. Так. А решта рамок, з якими вони приїхали. Ось. Що вони тут роблять? Мед. Мед наливають. Бачите, як прекрасно. Бджолки працюють. Тут ось розплід, покажи так ближче. Ось. Може, навіть десь і маму побачимо. Розплід густесенький, гарний. Подивись з іншого боку. Розплід ясний. Це ми ставили пластинки для того, щоб у нас був здоровий розплід. Зараз вже будемо їх забирати, тому що десь днів десять вони вже відстріляли ці пластинки, відпрацювали. Вже бджолочки проведуть медозбір. І після медозбору поставимо знову. Тут я даже ой, мед капає. Передумала руку. Зранки капає мед. Все, носить мед. Це мама. Бджоли спокійні, навіть не треба до них і нашого димаря використовувати. Тут мед і перга. Покажи ближче. Мед і перга. Так, подивись, скільки там ще багато бджоли. Зараз також їх частково пересадимо. Відкриваємо другий нуклеус. Забираємо стрічечки. Ельдар, не, не опирайся, будь ласка. Ти що? Вже бджоли переїжджають. Покажи, як я поставила. Поки ми тут, нуклеус я просто поставила зверху на вулик. Переселяємо другий нуклеус. Тут у них подивіться, скільки меду. Скільки вони вже нанесли з обох сторін. І продовжують збирати мед.
Так, провели успішно пересілення бджол. Зараз ще хай перелізуть з нуклеуса сюди, в свою хатку. Так. Все, перелазять. От. Пішли до цього. Зараз, мабуть, вже вони всі перелізли. Статкуємо. Думаю, що вже... Да, знову вже перелізла. Ну, знизу. Ну, дівчатка, перелізли. Ще трошки залишилось. Зараз пересілимо. У мене тут є такий дежурний совок. І я отак совочком обережненько, не спіша, загрібаю бджолок. Бігом, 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 бігом. Оп. Бо це молода бджола, вона не літає. Ще поки що. Ще їй не час. От. А працювати їй треба. Додаю суші до вуликів. Отак. От. Все, їм буде чим зайнятися. Ніякого роювання. Хай відбудовують собі соти. Це щось зайве звідти прийшло. Так, зверху я накриваю клійоночкою.
І ставлю підкришечник. Зверху буде кришечка, як на цьому сусідньому вуличку. Нуклеуси ставлю по обидва боки вуликів. Я так роблю завжди. Чи з вулика з вулик пересіляю бджол, чи з нуклеуса в великий вулик. І всі, хто залишився тут трошки, вони зараз будуть залазити на вулик, відчувати свою сім'ю і через літок залазити до себе додому. Ось так гарно виглядають вулики ззовні. Бджоли зорієнтувалися, головне поставити вулики на місце, де стояли нуклеуси. Бджоли, вони просто орієнтуються, звідки вилетіли, туди й прилетіли. Ну, можна сказати, і на цю крапиву. Її можна косити або пізно ввечері, або рано-рано вранці, поки бджоли не вилетіли. Тому що потім їм складно знайти дорогу додому. Якщо ви такий самий фанат бджіл, як я, то насолоджуйтесь гарними полосатиками. Ще сьогодні у нас вилупились каченята. І переїхали бджоли в нові будиночки, і каченята з'явилися на світ.
Встигли навіть відпочити і попрацювати з poni. Ельдару дуже подобається їздити верхи на Зоріні. Бачите, як зажигає? І найголовніше, за традицією, гарна прогулянка вечірнім полем та лісом. Насолоджуйтесь!
Золотистий ліс.
Дякую всім за те, що додивлюєтесь наші відео до кінця. Дякую за вподобайки, коменти та репости. До нових відео!